Це те поле, яке перше я виорав. Тільки якщо ви знімете і покажете знавцям, вони можуть сміятися, бо це перший раз. Той, хто їздить на машині 40 років більше, тому на тракторі їздити не проблема. Проблема зовсім інша. Проблема в тому, щоб освоїти ці всі агрегати, щоб робота якісно робила, земелька правильно горалася, культивувалася. Оце треба вміти. І це я учусь. Вони дають гранти на відновлення постраждалих фермерських господарств. І якось зразу ми скептично до цього поставилися, тому що, ну, там умови дуже жорсткі, і темпи, і все, але і грант значний. Будемо працювати, будемо розвиватись, тому що треба і на хліб заробити, і війні допомогти, ну і хату відбудовувати, бо 60 років і жити на зйомних квартирах – це таке.